Коляду до хати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ходили, ходили та й заблудили, аж ясна зірка в ваш дім привела.
А чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати?
Чи господарю, чи господині, чи малій дитині?
Ми сьогодні згуртувались і даєм про себе знать, що прийшли колядувати.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати чудесну новину про небесну дитину.
Розкажемо, де були, що бачили, що чули.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, світлом, радістю, теплом сповнене усе кругом.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, не смутіться, рожденному поклоніться.
Неба радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Браття, я чую шум з вулиці, це цар Ірод, ховаймося.
Куди йдете, куди тримаєте путь, куди дороги вас ведуть?
Йдемо ми вклонитися Божому дитяті, ми його повіки будемо царем звати.
Що я, цар юдейський, усіх тримаю під своїми ногами, над усіма владно руку простягаю, кого хочу смертю караю, як скажу, так і буде. Гей, воїну ти мій!
Так, мій царю.
Мойшу равина найдіть і до мене приведіть, нехай Біблію читає, де Христос ся рождає.
Так, твій наказ ми виконуємо в цей час.
Guten Morgen, я прийшов до вас в самий добрий час. Ай, вай, вай, тут сколько люду, будуть торги много цуду. А я мошка брешу трошки, людей дурю обкрадаю, через це копійку маю.
Рублі, долари, центи, все дає під проценти. А не зможете віддати, буду вашу хату мати. Я ж не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші, масло, яйця, сир, калоші. Бо ж має добрі гроші.
Годі, Мошку, лепетати, де Божа дитина народилася, хочу знати.
Та біда його знає.
Добре, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно сало пахне в вашій коморі. В небі зірка засіяла, тут же пора діти, та холодні ж батареї, дорогі кредити. Я біда, я ваша пані, я все лежу на дивані, я вас добре усіх знаю, всіх вас муж, прибираю, забираю ваші статки, не лишаю ані латки. Я біда руїна, всіх поставлю на коліна. Є у нас такі вість, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Мовчи, біда, ми не прийшли тут сумувати, ми прийшли Месію прославляти.
Гей, воїни мої вірні, коней осідлайте, в місто Вифлеєм скоріш поспішайте. В кожній хатині, в кожному куточку, в кожній родині Боже дитя знайдіть ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Так, твій наказ святий для нас. Ми виконуємо в цей час.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, бо жорстокий серце не, спри... не сприймає. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш, проклятий, і більш не будеш панувати.
Як ти смів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не, не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, січ моголі спала. Аж учора вночі ясна зірка засіяла. Повставали ми досвіта, стали ми збиратись. Отаман не послав про усе дізнатись.
І ти, і народ твій убогий теж вітаєте того Бога?
Народ український Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, встане до бою кожну хвилину.
Що затіяв ти лукавий? Знаєш совість, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Скрізь літаю я з косою, хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, а тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився.
О ні, не буде цього, я косою не ударю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я служити, а тебе я мушу вбити, твою душу можу взяти, в пекло чортові віддати.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ахаха, я тут же чую грішну душу. Як ся маєте, пане браття, може, хочете до неба, але вам туди й не треба. Для вас пекло вже готове. Не баріться ви, панове. Всіх кайдани замикаю, в пекло вилами пихаю. Бо ви є народ негідний і для неба не потрібний. Поміж вами вічно бійки, крики, ссорі, перемови. Діти старших не шанують, роблять збитки, ще й пустують. Рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Гей, де моя сторожа?
Вона вже не поможе.
Я, <clears throat> я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Від мене не відкупишся ти золотом, враже сину, пішли зі мною.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Допоможіть.
Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає. І над катом кожний меч долю свисає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу, щоб молились. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не гарно, шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. То вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Вінчую вам, господарі, що Христос народився, що наш народ український не впав, не зганьбився, а вистояв і бореться проти окупанта. Нехай радість, мир і воля повсюди лунає, а вам, господарі.
Христос ся рождає!
Віншуємо вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами.
Христос ся рождає!
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Раз прийшли, то й щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають гарні гроші. І доляри, трохи гривнів, їх вони нам дать повинні.
Але гроші, щоб носити, треба щось перекусити.
Треба ковбаси І сала, щоб не було мало, і ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все оце дастете, проблем мать не будете.
Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе рости, приростатися, нестись. Гроші, діти, пацята, все привалить в вашу хату.
Й буде все натурлі гуд, але сало сніг капут.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому щиро ми бажаємо.
З Різдвом Христовим! Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають.
Роздіваємося.